Усі говорять, керуй своїми емоціями, стримуй гнів, але чи насправді ми вибираємо, що нам зараз в даний момент відчувати? Чи радість, чи сум, чи гнів? Взагалі мало хто з людей може стримувати свою агресію, якщо вона йде ззовні, якщо вона випирає звідти. Ще ці програми називають сутностями. В релігії їх часто уособлюють як біси, демони, негативні персонажі. Але навіть ці сутності несуть нам важливі уроки. Гнів, страх, розчарування, агресія – це не лише симптоми якихось наших внутрішніх конфліктів, але й сигнали про те, що в нас є незакриті, незавершені проблеми та питання з минулого. Кожна емоція може бути підказкою: ось тут є незцілена рана. Замість того, щоб боротися з негативом, варто зрозуміти, про що він нам каже. І якщо ми будемо постійно тримати себе в емоційній холодності, це не вирішить проблему. Варто спробувати зрозуміти, про що нам каже наша підсвідомість. І навіть той біс чи демон, який уособлює з собою гнів, страх, розчарування, агресію, несе з собою якийсь важливий урок. І замість того, щоб подавляти свої негативні емоції, варто зазирнути в свою підсвідомість та побачити нарешті, звідки взялася та чи інша програма, пропрацювати її, перезаписати та нарешті відпустити свого біса чи демона, який тобою керує.